Шановні колеги, вітаю вас в рамках першого модуля «Фінанси підприємств» дисципліни «Інтегрований спеціалізований курс фінанси». Сьогодні ми в рамках першої теми даного модулю розглянемо питання формування фінансових ресурсів підприємств, а також питання грошових розрахунків і управління грошовими потоками підприємств. Як ви, мабуть, розумієте, в сучасному суспільстві фінанси займають дуже важливу роль. І ми пам'ятаємо, що фінанси є фактично основним інструментом розподілу та перерозподілу ВВП в будь-якій країні. Щодо взагалі поняття фінансів і фінансів підприємств, то, мабуть, ви теж вчили, розглядали, що фінанси представляють собою не гроші, як дехто розуміє, а представляють собою в першу чергу це відносини, пов'язані з рухом грошей. І ось ці відносини, вони можуть виникати на <clears throat> різних рівнях економічного устрою, і в тому числі на рівні підприємництва, тобто на рівні економічних суб'єктів, які фактично ведуть свою діяльність, реалізовуючи ці ось фінансові відносини. Таким чином, можна сформувати загалом поняття фінанси підприємств, яке складається якби з двох таких слів: фінанси і підприємство. Тобто тут ось у нас воно є, що це самостійна, відносно самостійна сфера фінансової системи, що охоплює широке коло грошових відносин, пов'язаних із формуванням і використанням капіталу, доходів, грошових фондів в процесі кругообігу коштів підприємства, виражених у вигляді різних грошових потоків. Тобто ці грошові потоки, ці відносини, вони можуть виникати в самих різних напрямках. І кожен економічний суб'єкт, кожне підприємство реалізує ці фінансові відносини, і завдяки цьому якби воно і здійснює свою діяльність. Щодо сфери таких фінансових відносин, якщо розглянути ось між ким і ким вони можуть виникати, то можна якби виокремити декілька таких ось напрямків. Ну, якщо перше, це безпосередньо відносини між підприємством і його засновниками, тобто ми знаємо, що спочатку підприємство формує свій капітал завдяки, або це можуть бути внески акціонерів, або надходження пайових внесків, або за рахунок коштів державного бюджету, ми далі трошки більше це розглянемо. Тобто ось спочатку, на початковому періоді своєї діяльності і формуються ці відносини якби з приводу формування статутного капіталу.
Далі важливу роль мають відносини між підприємством і державою. Ну, ми знаємо, що будь-яке фактичне підприємство, воно є суб'єктом оподаткування і сплачує податки, чи це загальнодержавні, чи місцеві. Тобто, і ось в рамках цього оподаткування формуються оці відносини, які на засадах, ну, як правило, це безоплатність, безповоротність, тобто податки підприємство сплачує, назад їх, звісно, що ніхто йому не повертає. Далі важливо також є відносини між підприємством і фінансово-кредитною системою. Ну, як правило, в ролі ланок цієї фінансово-кредитної системи виступають комерційні банки, і ось при одержанні кредитів, чи їх поверненні, чи якихось інших послуг банківських чи інших структур, теж виникають ці відносини. Як правило, вони, якщо це мова йде про кредитні відносини, то на засадах платності, зворотності, терміновості, тобто кредит треба повернути, за нього треба заплатити відсотки, але без таких ось кредитних відносин зараз теж складно уявити собі діяльність сучасного підприємства. Так, далі безпосередня робота підприємства і відносини між його постачальниками, покупцями, тобто з приводу виконання господарських договорів, це фактично є основна діяльність підприємства, і оці грошові потоки, які при цьому виникають, вони, ну, дуже важливі також, і вони безпосередньо дають можливість працювати і здійснювати ту функцію, яку підприємство на себе бере. Так далі можуть також бути такі потоки всередині підприємства, які виникають при розподілі прибутку, тобто при формуванні вже фінансових ресурсів, які безпосередньо розподіляються всередині підприємства. Ну і між підприємством, наприклад, і його працівниками, тобто які отримують заробітну плату, віддаючи свою працю на те, щоб це підприємство існувало. Тобто ось такі основні напрямки фінансових відносин, що виникають на підприємстві. Щодо самих форм підприємництва, то згідно з Господарським кодексом ми знаємо, що у нас можуть бути підприємства декількох форм, видів. Ну, перше, це ось за формою власності, можна так сказати, то можуть бути такі, як приватне підприємство, тобто яка є на основі приватної власності суб'єкта господарювання чи юридичної, чи фізичної особи, на основі колективної власності, тобто якщо декілька юридичних осіб ось створюють це підприємство. Якщо мова йде про міські, наприклад, територіальні якісь громади, то підприємства можуть бути комунальне, на основі комунальної власності. Також можуть бути державне підприємство на основі державної власності і підприємство, яке засновано на змішаній формі власності, тобто можуть бути якби об'єднання майна різних форм. Тобто такі ось підприємства у нас існують, це за формою власності. Далі також важливо розподіл, розділення підприємств за розмірами їх. І тут залежить така класифікація, така градація від кількості працюючих на цьому підприємстві і від його річного доходу, тобто яка чітко ось розмежена за такими формами. Ну, перше, це мале підприємництво, і мале підприємництво в свою чергу можуть бути мікропідприємництво і безпосередньо мале підприємництво. Тобто суб'єктами мікропідприємництва є фізичні або юридичні особи, які ось мають ключове, що кількість працюючих в них не має перевищувати 10 осіб, а річний дохід від будь-якої діяльності не має перевищувати суму еквівалентну 2 мільйонам євро. Тобто в такому випадку цей суб'єкт може бути як фізичний, так і юридичний, може бути віднесений до суб'єкта мікропідприємництва. Щодо безпосередньо суб'єктів малого підприємництва, то тут так само обмеження по кількості осіб становить 50 уже осіб, і річний дохід не має перевищувати суму еквівалентну 10 мільйонам євро. Так само можуть бути як фізичні особи, так і юридичні особи суб'єктами малого підприємництва. Далі суб'єкти великого підприємництва, тобто тут обмеження навпаки кількість осіб, які працюють в звітному періоді в календарному році, як правило, має навпаки перевищувати 250 осіб, а річний дохід має перевищувати суму еквівалентно 50 мільйонів євро. Тобто Ви бачите, що це значно більше, ніж в малому підприємництві. Ну, а все решта, тобто серединка між малим і великим підприємництвом, це будуть відноситися у нас до суб'єктів середнього підприємництва. Ну, така градація дуже важлива для визначення форми оподаткування підприємства, для визначення його взаємовідносин з державою ось при вирішенні проблем фінансування, питань фінансування, ну і в першу чергу оподаткування. Так, ну, функції, основні функції, які виконують фінанси підприємств, ми знаємо, що в цілому є функції фінансів. І ось фінанси підприємств, вони в розрізі цих функцій. Перша це з них це формування фінансових ресурсів, тобто для того, щоб підприємство могло існувати, воно повинно мати ці фінансові ресурси. Далі друга функція розподільча – це розподіл цих ресурсів для виконання своїх зобов'язань підприємства перед фінансово-кредитною системою і перед своїми контрагентами. І третя – це контрольна функція, яка передбачає ось саме контроль за використанням цих фінансових ресурсів. Тобто ось реалізація цих функцій, вона і є якби такою ключовою в діяльності підприємства. Значить, ми розрізняємо також такі поняття, як фінансова діяльність і фінансова робота. Значить, щодо фінансової діяльності, то згідно зі стандартами бухгалтерського обліку, це діяльність, яка призводить до зміни розміру та складу власного і позикового капіталу підприємств, тобто діяльність, яка ось пов'язана з формуванням цих фінансових ресурсів, ну і їх зміною. І, відповідно, така діяльність може бути організована трьома методами: це комерційний розрахунок, неприбуткова діяльність і кошторисне фінансування. Тобто комерційний розрахунок, коли ці кошти формуються завдяки безпосередньо цій роботі підприємств, звичайній, так? Неприбуткова діяльність, ми знаємо, що є такі ось неприбуткові підприємства у нас. І кошторисне фінансування, коли здійснюється формування цих ресурсів за рахунок цих же, наприклад, бюджетних надходжень. А щодо фінансової роботи менеджерів фінансової роботи, то це безпосередня робота, яка ось може бути на різних рівнях, чи це рівень стратегічного менеджменту, чи це рівень якогось середньої ланки, чи рівень тактичного менеджменту. Тобто це ось та безпосередня щоденна, можна так сказати, робота, яку ведуть менеджери підприємства щодо мобілізації ресурсів, пошуку шляхів збільшення прибутку, своєчасного виконання зобов'язань перед різними ланками фінансово-кредитної системи, перед бюджетом, перед контрагентами. Тобто це безпосередньо ось та робота, яку ведуть менеджери і без якої якби теж неможлива діяльність підприємства. Так? Далі треба розглянути питання, що таке фінансові ресурси підприємства. Значить, фінансові ресурси представляють собою це кошти, що знаходяться в розпорядженні підприємства. Вони можуть бути у вигляді грошових фондів чи в нефондовій формі, так званій. Тобто на цьому рисуночку ви можете бачити ось схема, за рахунок яких коштів і за рахунок чого формуються фінансові ресурси, тобто їх склад, їх таку структуру. Ну, тут ви бачите, що є такі якби напрямки формування, це при заснуванні підприємства, за рахунок надходження власних чи прирівняних коштів, за рахунок мобілізації на фінансовому ринку, за рахунок безпосереднього розподілу грошових надходжень, тобто і відповідно кожна з цих ланочок, кожен з цих напрямків, він включає в собі такі ось джерела цих фінансових ресурсів. Тобто це один із таких ну, найбільш повної класифікації і найбільш повного такого схематичного уявлення формування фінансових ресурсів. Також в літературі існує дуже багато різних форм, механізмів, особливостей формування фінансових ресурсів. Ну, це можуть бути шляхом емісії цінних паперів, акцій, облігацій, здійснення лізингових операцій, залучення банківських позик. Тобто, але так чи інакше, на будь-якому підприємстві можна сказати, що фінансові ресурси представляють собою такий елемент, ну, в першу чергу, це ось статутний капітал, тобто ті кошти, без яких неможливо розпочати діяльність підприємства. Так, далі можуть бути додатковий капітал, можуть бути резервний капітал, <clears throat> централізовані кошти на фінансування капітальних вкладень, спеціальні фонди, ну і так далі. Так? Тобто ви бачите, що дуже багато різних видів ресурсів, фінансових ресурсів може бути використано. Наприклад, такі як позикові кошти, кредиторська заборгованість. Тобто ось Ця така, ну, доволі розширена класифікація дозволяє зрозуміти, які основні напрямки формування цих фінансових ресурсів. Ми сказали, що вони можуть бути у вигляді грошових фондів чи в нефондовій формі. Ну, зрозуміло, що грошові фонди, вони мають цільову спрямованість, і до цих грошових фондів належить в першу чергу це статутний капітал, далі фонди оплати праці, фонд розвитку виробництва і так далі. Тобто, так чи інакше, ці фонди мають цільове призначення. Ну, а відповідно в нефондовій формі ці кошти, які містяться на рахунках підприємства, і вони можуть бути використані за різними іншими потребами. Значить, ну, такі багато авторів схиляються до поділу фінансових ресурсів за такими напрямками, як зовнішні і внутрішні. Зовнішні фінансові ресурси — це ті, які надходять від нас до підприємства ззовні, тобто це, наприклад, кошти від емісії акцій, облігацій, отримані від фінансово-кредитної системи, від комерційних банків, наприклад, у вигляді кредитів. І, як правило, за рахунок цих коштів зовнішніх здійснюється збільшення власного капіталу при такої потреби, формування позикового капіталу, тобто ось таким чином можна залучати ці ресурси зовні. Ну, а щодо внутрішніх фінансових ресурсів, то вони формуються безпосередньо на самому підприємстві, представляють собою, наприклад, нерозподілений прибуток, або амортизаційні відрахування, або кредиторська заборгованість, тобто фактично ті кошти, які ми не залучаємо десь назовні, а вони формуються безпосередньо у нас ось тут в процесі діяльності, тобто і вони теж поповнюють наш розмір, наш капітал, тобто наші фінансові ресурси. Так, тобто таким чином ось можна сказати, що ці фінансові ресурси можуть формуватися. Тут узагальнена така схемка у нас є, узагальнене представлення, то формуватися за рахунок внесків юридичних чи фізичних осіб, за рахунок тих доходів, прибутків, які отримує підприємство в процесі діяльності. Далі можуть мобілізуватися на фінансовому ринку у вигляді акцій, облігацій, а також отримуватися у вигляді позикових ресурсів банківського і комерційного кредиту. Ну і також формуватися за рахунок внесків, надходжень цільового характеру, тобто при здійсненні бюджетного фінансування, державних дотацій, субсидій, страхового відшкодування і так далі. Тобто, ось таким чином ми розглянули питання формування фінансових ресурсів і питання діяльності фінансів підприємств.